Позивний в мене ІНЖЕНЕР, посада головний сержант взводу розвідки. В цивільному житті займався будівництвом, оздоблення об'єктів житлових будівель. Початок служби відбулося так, як і в багатьох людей під час повномасштабного вторгнення. В перші ж дні вирушив до військкомату. До того не служив, навчався в Луцькому національному технічному університеті. З військкомату перезвонили і запропонували, що є вакантні місця, так як відразу я не проходив у зв'язку з тим, що я не служив у війську. А те, що попав в розвідку, я дізнався вже на місці. Тому це для мене було несподіванка, хоча дуже задоволений, що попав в розвідку. Про розвідників, звичайно, ходять поговірки. Розвідник стріляє один раз, коли його помітили. Тобто задача розвідника максимально бути скритним, замаскованим, непомітним для ворога. Якщо брати те, що дивишся в кінофільмах і по розвідці, да, це захоплююче, і взяти, що воно відбувається вживу, це зовсім інші речі. В кінофільмах ми можемо зняти за допомогою двох, трьох, чотирьох дублів. В наявністю під час війни ми знаємо, що нас, на жаль, лише один <laughs> дубль цього життя. Ну, в залежності від задач, вид роботи різний. Якщо взяти, наприклад, спостереження в тилу ворога, здебільшого ми піднімаємо безпілотні літальні апарати, з яких ми можемо спостерігати, виявляти як ворожу техніку, так і пересування особового складу. Якщо порівнювати війни раніше і навіть АТО, то війна стає з кожним півроком більш технологічна. Війна показує, що залишатися просто на місці такому, як тебе навчили відразу, це злочин. Це треба постійно досконалюватись, постійно якісь нові технічні засоби. Страх, ну, мабуть, кожна здорова, жива людина має відчуття страху. Але з часом страх зникає, ти його починаєш собі переборювати. Про ворога можна сказати одне, що ворог швидко навчається військовій справі. На лінії зіткнення перед нами, умовно, не чмобіки, це вже люди з бойовим досвідом, вони також навчаються. І, скажімо, з кожним плином часу проти них все тяжче і тяжче нам працювати. Перемога виключно за нами, тому що це наш край, наша земля, і люди вмотивовані, бійці вмотивовані для того, щоб вибити ворога з наших земель. Тому що за нашими спинами, в першу чергу, наші сім'ї, наші родини. Ми причудово розуміємо, якщо ми дамо тут якусь слабинку, ворога будемо зустрічати вже глибоко в себе в тилу.